Всім великий привіт! Як завжди, дуже радий бути знову з вами. І сьогодні хочу поділитися ось таким роликом, як мої закупки із магазину Велмарт. Так що, кому цікавий такий ролик, приємного перегляду. І давайте приступимо. Звісно, нічого такого сильного не нагрібав, але все брав те, що мені потрібно. Перше, що я вирішив взяти, це, звісно ж, на вечерю, бо тому що мені нема коли готувати щось, бо тому що я більшість на службі, чим вдома. От, і коли я буває ввечері появляюсь вдома, це, звісно, буває таке прям рідкость, то коли мені що його готувати і наготавлювати, то мені, звісно ж, лучше вигодніше піти в Велмарт. І коли йде у нас 8 годин вечора, да, я можу спокійно взяти зі скидкою мінус 30%. Так що і за це я вирішив взяти, попробувати. Це йде у нас такі от іменно спагеті з овочами та соусом песто. От, не знаю, як вони, що. Беру, звісно, перший раз. Також і коштує тут у нас за кілограм 340 гривень. У мене вийшло на 364 грами. Даже, да, 364 і вийшло на 123 гривні 76 копійок. Ну і ще мінус 30% скидки, то, звісно, виходить дешевше. Це понятне діло. Також ще вирішив до макарон ще взяти, головне його знайти, знайшов. Вирішив ще взяти, от захотілося мені олів'є. Олів'є я, якщо я тільки куштую олів'є, то тільки беру іменно із свіжим огірком, з квашеним огірком я олів'є куштувати не буду, от не люблю я. І за це, от бачите, тут йде в нас за кілограм олів'є 280 гривень. От, в мене вийшло на 358 грам, це на 100 гривень 24 копійки. Ну і ще, повторю, скидка мінус 30%. Так, ну це така от в мене виходить сьогоднішня вечеря. Ну і, звісно, захотілося мені ще якихось фруктів. І, понятне діло, що взяв я персики. Люблю я, звісно, персики. І персики у нас виходить за кілограм 129 гривень 85 копійок. У мене за три персики заважило 788 грам, це на 102 гривні 32 копійки. Дуже гарні персики. Я не перший раз вже їх беру. Вони мені дуже подобаються, такі прям сочні, смачні. І просто що нереально з'їсти один персик, хочеться зразу з'їсти ще один персик. Так що персики дуже-дуже смачні.
Так, ложимо так, поїхали далі. Також захотілося мені, так як я полюбляю виноград, хоча теж я ступив. Чому я ступив? Бо тому що сестричка мені привезла домашній виноград. В мене є домашній виноград. Ну, а тут именно, що от не знаю чого, захотілося. Ну, я люблю, звісно ж, такий виноград. Була просто гарна ціна. І за це я думаю, ну блін, чого його не взяти? Хоча я забув, що в мене виноград все-таки є. Це виноград білий, кілограм коштує 90 гривень без одної копійки. У мене заважило на кілограм і 1 грам. Це на 90 гривень 89 копійок. Дуже гарні грони. Ну, понятно, що Ігор вибирав гарні грони. От, якщо подивитися, такі гарні. Є, звісно, маленькі, бо тому що в гроні не може бути все прям такі прям здорові-здорові. Ну, більшість такі от именно крупні бубки. От, і вони мені дуже подобаються, именно цей білий виноград. От именно захотілося мені білого винограду. Так що рішив, звісно ж, взяти. Чом би ні. Так, положимо десь отак. І з продуктових це, мабуть, все. Також, як завжди, я беру серветки, бо тому що в мене вже серветки закінчуються постійно. Без серветок я ніяк не можу. І такі от именно серветки. Ой, зараз треба його знайти, де ці серветки. Коштують 24 гривні. Так, 40. Ні-ні-ні, брешу, це не вони. Так. Ага, знайшов. 29 гривень 80 копійок. Именно такі от ідуть серветки в упаковці 160 штук. Вони йдуть такого от именно кольору, дуже гарні для кухні. Я завжди купую именно ось такі серветки. Без них просто не можу. Так, напевно, я так якось його все, щоб якось все було компактно. Ну, я думаю, ви тут уже це все бачили. От, напевно, десь отак я його зроблю. От, звісно ж, не так уж прям все це гарно видно. Отак, напевно, я зроблю, щоб трошки було все видно. Так, і поїхали далі. Також я ще купив от именно ось такі серветки. Мені такі серветки дуже-дуже подобаються. Бо тому що такими серветками більшість, і це косметичні, не ароматизовані двошарові серветки. Я такими серветками більшість користуюся навіть замість туалетного папіру. От і не знаю чого, щось от вони именно вони мені зацепили і мені ці серветки, тому що папір туалетний, ти не знаєш, куди його втулити, хоча я ж говорю, що це береш, його рвеш туди-сюди. Тут просто упаковочку відкрив і собі спокійно витягуєш ці серветки, і все комфортно, без всяких этих проблем. В упаковці 150 штук і коштують такі серветки.
Зараз я подивлюся, по чому вони йдуть. Коштують 36 гривень без одної копійки. Так що, думаю, гарна була ціна, то і за це я, звісно ж, вирішив їх взяти. Також по поводу серветку, так як я говорю за уборну, також я купую ось такі серветки. Цей раз я, звісно, вирішив взяти іменно ось такі, це новинка. Це йдуть у нас вологі серветки туалетні, які можна кидати в унітаз, вони там розчиняються і нічого ніде не забивають. Я такі серветки, звісно ж, більшість купую, коли я на службі, бо тому що якраз не треба ніяких там бумажок туалетних і тому подобне. Так що ось такі от дитячі туалетні вологі серветки якраз підходять саме-саме раз. Тут дуже приємний аромат, і в упаковці йде у нас 42 штучки. Звісно ж, є ще упаковка 80 штук, але він набагато дорожчий, він коштує 130 гривень. Ну, на даний момент для мене це трошки кусається, то я за це вирішив взяти меншу упаковку, попробувати, тому що це новинка, думаю, чом би ні. І також такі от серветки коштували у нас, ну, папір вологий, да? 66 гривень без одної копійки. Так що я ж говорю, такими серветками використовую іменно в частині. От. Якраз як говориться, ну, навіть не говориться, да, ну, і помились, і витрились, як кажуть. Так, наступні, що я ще замовив, ще я кажу, замовив, я привик, що я замовляю. О, також ще купив ось такі серветки. Я думаю, їх буде видно, цих серветок. Наверно, я так сюди їх положу. Це іменно Престо. І теж йдуть вологі серветки для взуття. В упаковці йде у нас 15 штук, як для білого взуття, так і для темного взуття. Ну, так як в мене воєнне взуття потребує постійно чистки, бо тому що дуже швидко все пачкається. О, на даний момент в мене зараз кросівки, які більшість такі, знаєте, літні, які більш нога дихає. І, понятне діло, що вони дуже швидко пачкаються, і нема мені коли їх стирати і тому подобне. То і за це я вирішив взяти ось такі серветки. Тоже, кстати, беру перший раз, я надіюсь, вони мені сподобаються. Так, такі у нас серветки коштують. Зараз я подивлюся і я вам скажу.
Так, головне його знайти. Так, коштують 24 гривні 50 копійок без одної копійки. Це виходить 24,49 копійок. От, такі от йдуть у нас серветки. От, думаю, попробую. Почему бы і ні? Так, наступне у мене, звісно ж, закінчуються ватні палички. Давайте ми так його це все положимо сюди. Будемо таким макаром ватні палички з обмежувачем. Я тільки беру ось такі палички для чистки вух. Тут іде у нас 60 штук. Це більшість, да, такі палички йдуть для діток. Но я хочу сказати, що мені такі палички набагато краще підходять, бо тому що, во-первых, не забиває, не робить в ухах пробок. От, і також дуже гарно очищає в ухах. Так що тільки тепер купляю такі обичні палички ватні, я вже такі не беру. І такі ватні палички у нас коштують так, 27 гривень 70 копійок. Так що я ж говорю, класні, дешево, як кажуть, і сердито, бо тому що є ще такі, тільки друга фірма, і там прям дитячі. Ну, це теж дитячі, тільки що тут просто що йде у нас перша лінія, да, типа виробник іменно Велмарта. От, а там йшла якась фірма, тільки просто там ідуть дитячі. То такі вони коштували 60 з чимось гривень. То яка, я вибачаюсь, нафіг разниця, вони однакові, і там ніде золотом не покриті і серебром теж. Так що, звісно ж, беру, стараюсь брати подешевше, і в даний момент, що так, що так, воно гарно все допомагає і без всяких других. Так що за це я тепер хоч не парюся, що немає таких пробок у вухах. А то вічно тільки які пробки, давай потім промивай ці, бігай вуха і тому подобне. Так що лучше так. Також у мене закінчилось, і я вирішив взяти іменно такий от шкребок нержавіючий. Також люблю фірму я Фрекен Бок, мені подобається, тому що часто я купую і мочалки для миття посуди, і не тільки для миття посуди, також і папір для випікання, і також, скажіть мені, я скажу, фольгу для випікання і тому подобне. Більшість я беру Фрекен Бок. Вони мені більш, ну, набагато краще подобаються. І такий скребок коштує, зараз я знайду, Бо тут все в розбріз. Так, коштує 19 гривень 96 копійок. Ось так. Так, наступне, що я взяв, також у мене закінчилось. Теж, я думаю, яка нафіг разниця, яку брати губку. Взяв таку губку іменно для взуття. Це йде у нас із гладкої шкіри, да? Це йде в нас прозорий. Так що можна любе взуття протирати, воно ніде нічого фарбувати не буде, тільки буде очищати і придавати блиск. От, і теж, бачите, перша лінія. Ну, я стараюся, я ж говорю, що смисл брати дорожче, якщо результат тот же самий. І такий от іменно він коштує. Зараз я знайду. Головне його знайти. Так. Коштує 15 гривень 75 копійок. Отак от. І останнє, що я купив, також я купив, бо тому що дуже хороша штукенція. Так як понятно, що я постійно на службі в взутті. І, звісно же, щоб не було неприємного аромату, я, звісно же, купую отакий от Silver дезодорант для спортивного взуття тут. Ну, його можна для любого взуття, і він убирає неприємний аромат. І, кстати, сам по собі дуже приємно пахне, дуже класний. І, кстати, дуже була гарна ціна, коштував він 117 гривень. Так що тримає 48 годин аромат. І я вже просто що, чого я вирішив взяти, тому що я його раніше не брав, і я бачив, що мої хлопці, от, і побратими часто користуються такими. І сьогодні я вирішив попробувати. Мені дуже сподобався цей аромат. І насправді взуття немає ніякого неприємного аромату. І за це я йшов і побачив, що дуже гарна ціна, і думаю, чом би його не взяти. Так що, я думаю, хто користується таким, ви знаєте, тут іде 100 мл, просто-напросто ось так ставите взуття, і ви просто його притискаєте, і воно все шипить, і все іменно всередину взуття. Так що така от штукенція. Так що мені дуже він сподобався, і ще плюс така була гарна ціна, чом би його не взяти. Так що ось такі були у мене невеличкі закупки із Велмарт, і вийшло у мене таке щастя на суму, якщо там буде видно, да, на суму 692 гривні 32 копійки. Так що вийшла така у мене невеличка закупка. Так що дякую велике, що ви були зі мною. Надіюсь, було цікаво, інформативно і корисно. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока!